Настільні ігри, так добре знайомі нам з дитинства, мають доволі довгу історію. Перша відома в наш час сенет з'явилася приблизно п'ять із половиною тисяч років тому. І грав в неї не хто інший, як єгипетський фараон. І тільки потім з'явилися нарди, різні варіанти ігор в шашки, а потім і шахи. Але незважаючи на те, що зараз варіанти настільних ігор настільки різноманітні, що, здається, не вистачить життя в усі їх пограти. Саме останні десятиліття були для настільних ігор серйозною перевіркою на міцність. В наше життя увійшло телебачення, відео, а потім і інтернет. А ще з'явилися комп'ютерні ігри, тож настільні стали зникати як мамонти. Але не всі забули, що настільні ігри мають свої переваги. Вони дозволяють не тільки весело, цікаво і різноманітно провести час із сім'єю або компанією, але й зближують всіх учасників, допомагають краще пізнати і зрозуміти один одного. Крім того, комплекс настільної гри дуже мобільний. Його можна взяти з собою в гості, у подорож і навіть у похід. Така забава допоможе урізноманітнити відпочинок і буде із захопленням прийнята будь-якою компанією. При згадці настільних ігор у когось перед очима одразу ж виникають шашки, шахи або лото. Уява також може підкинути образ популярної раніше монополії або доміно. Насправді ж настільних ігор зараз безліч, чого варта хоча б нестандартна активіті, яка за своїм принципом дуже нагадує гру в крокодил. За допомогою слів, міміки, пантоміми або малюнка гравці повинні спробувати максимально швидко донести значення загаданого слова. Для великої компанії відмінно підійде Манчкін – жартівлива і безтурботна гра, головна мета якої – поступово досягти десятого рівня. У Манчкіні важлива активна взаємодія гравців. Увага, тут є чорний гумор. Якщо ви полюбляєте психологію, детективи і романтичний стиль кримінального Нью-Йорка середині двадцятого століття, тоді вам повинна сподобатися «Мафія» – карткова рольова гра, в яку краще грати компанію сім-десять осіб. Врешті ви зможете на практиці випробувати свої можливості, так би мовити, читати людей. Дженга – гра проста, але від цього не менш захоплююча. Всі учасники будують падаючу вежу, з трепетом стежучи, як вона колишиться від кожного руху повітря. Після падіння башти, що супроводжується бурею емоцій гравців, будівництво починається заново. Хочете повправлятися у тлумаченні слова, не називаючи його? Настільна гра «Еліас» – гарна можливість зробити це весело та з азартом. За правилами слід пояснити іншими словами певний термін, предмет або назву популярного серіалу. На це виділений конкретний час. Чим більше слів зможе відгадати команда, тим більше балів вона отримає.
Скребл – одна з найпопулярніших настільних ігор у слова. Під час гри учасники намагаються з обраних букв скласти якомога більше слів. В Україні відбуваються численні чемпіонати зі скребл, тому поступово проста настільна гра переросла в доказ власної ерудованості. Також до списку найкращих настільних ігор можна включити Діксіт, Дабл, Карум, Подорож Європою та багато іншого. Усіх просто не перелічити. На сьогодні існує більше десяти тисяч настільних ігор, різних за жанром, механікою та тривалістю. Вам тільки треба обрати ту, яка відповідає вашим смакам.